Ніколи такого не було, і ось знову. Активісти облили колишнього народного депутата від Партії регіонів Тараса Чорновіла сечею, зеленкою, а потім кинули у смітник.
Захищає вас! Він просто захищає вас!
В телеграм-каналах пишуть, що таке покарання Чорновіл заслужив за те, що словесно ображав наречену загиблого героя України Дмитра Коцюбайла, відомого як Да Вінчі, Аліну Михайлову. Сам Чорновіл назвав свій так званий невдалий ранок замовленням Офісу президента за критику влади.
І я зв'язую це жодним чином взагалі, ні з Михайловою, ні з чим я це не пов'язую. І тут навіть в цьому випадку я ні до неї, ні до її прихильників взагалі не можу мати претензій, тому що вони тут абсолютно ні при чому. Люди, які напали, крім двох осіб, взагалі були не в курсі, що відбувається і про кого. Вони були просто масовкою, які просто кричали кілька фраз там, і все. А м- відпрацьовували тільки двоє, які мене оця жінка, яка кричала.
Ну, як ви вважаєте, чому вони це зробили?
Це замовлення від влади, це замовлення з Банкової.
Зазначу, що Чорновіл дійсно часто критикував владу. Зокрема, він звинувачував, що саме через нинішню українську владу почалася повномасштабна війна. Це, до речі, одна із тактик російської пропаганди, адже там звикли постійно перекладати провину і заявляють, що у війні винна Україна, а не аж ніяк країна-терорист Росія. Нагадую, підписуватись на канал, лайкати та коментувати. Для нас це дуже важливо.